Вітаю вас! Я хочу розглянути серйозне питання тут, на каналі «Негатив до переселенців». А ви знаєте, скільки його багато? Особливо, коли люди приїжджають і щось кажуть таке негативне. У мене був випадок вчора про опалення. І знаєте, як була фраза? У вас в Харкові завжди таке опалення. Вибачте, неправильно ставимо питання. Це викликає агресію. 14-15 рік я так з такими не церемонілась зовсім. Бо питання в тому, людина приїхала, тебе тут прийняли, ти тут живеш, все. Без негативу. А те, що було тоді, я навіть згадувати не хочу, це настільки було неприємно, на жаль. Було багато приємних людей. Це мої роки роботи в пенсійному фонді. Стільки було приємних людей, спогади круті. Є такі круті переселенці, просто, просто зашквал. А є просто плінтус. На жаль. Розумієте? І тут хочу розглянути декількома колодами однозначно поради, що робити. Як вести одним себе і іншим. Місцеві також не завжди сахар і не завжди коректні. Але питання в тому, як приїжджати, з чим приїжджати. Давайте. Негатив до переселенців. Причини основні дивимось. Негатив до переселенців. Беру три карти. Розчарування. Ось ви знаєте, мечі, загострення, гостра реакція, верховна жриця, таємничість. Таке, по-перше, небажання розбирати їх ситуацію. Звісно, немає цього бажання. Це нормально, це нормально. По-друге, люди приїхали з розчаруванням сильнішим. Цей негатив іде на оточуючих. Не всі оточуючі хочуть приймати негатив. Ну, тут зрозуміло, я люблю позитив. Наприклад, мені не потрібен негатив. І пауза. Тобто, у них життя на паузі. Вони просто приїхали із паузою життя. І їм потрібно психологічно адаптуватися до нового місця, прийняти його і почати в нього інтегруватись. Це час. Терпіння потрібно бути у місцевих нам місцевим, наприклад. І переселенцям, будь ласочка, контролювати оці емоції. Дуже важливо, бо випльоскувати їх на всіх це не потрібно. Справа в тому, що людям також потрібен позитив, не можна жити в вічному негативі. Якщо ви приїжджаєте кудись, а там люди місцеві, вони не живуть в вічному негативі. Так, є напруга від обстрілів, від чого всього. Але Живемо життя. Я беру про Харків, я беру те, що бачу навкруги. Ми готуємось до Нового року, у нас до хріна всього. Всюди прикрашання, всюди таке життя з урахуванням обстрілів, всього-всього. Будь ласка. Ось, і люди приїхали. Спитайте про опалення в коректній формі. Що робити? Людина потім пояснила, що вона хотіла. Але питання перше було, вибачте, блага в чаті була не я. Бо я за такі питання з'їдаю всіх. Пишіть, як у вас розбиратись з опаленням. У мене така-та ситуація. Описуємо культурно все. Відповідь буде така ж. Ось чому питання. Я прошу навчитись всіх спілкуватись адекватно. Не треба казати, там ваше місто, звідки ви приїхали, не центр всесвіту. Також. Так, це був ваш дім, десь він є, десь він був, але тепер ситуація інша. І треба повагою бути в будь-якому місці. Любити будь-яке місце, навчитись любити. Це от дуже важливо. Я навчилась любити Львів. Щоб ви розуміли, я навчилась його любити. Я дуже туди хочу. Ви не уявляєте, як я туди хочу. Ось вам і відповідь. Але не можу через залізницю, через загрози залізниці дуже багато їхати довго з Харкова, і ці загрози мене тормозять. Я вам кажу правду. Тепер, давайте, я беру психологічну колоду, мабуть. Давайте. Я розглядаю двох категорій: місцеві і переселенці. Негатив до переселенців. Тема в нас. Так. Давайте розглядати психічний стан переселенців. Ось будь-яке місце беремо, куди вони переїхали. Не чіпайте мене. Дайте мені побути на самоті, не чіпайте мене. Друге. Маріонетка. Вимушеність, маріонетка. Не своє життя. Небезпеки з усіх сторін. Розумієте? Вони вважають себе маріонетками в цьому житті, вони більше не керують своїм життям, мало того, небезпека на кожному кроці. Далі, місцеві. Сприйняття місцевими. Переселенці, місцевими. Давайте дивитись. Ну, ламати стереотипи і якось вплив на повсякденне життя йде. Дивно. Так. Ось тут відразу нечесні, хитрі, підступні. Є і такі. Є різні. І місцеві є такі. Це ж не важливо хто. Ви розумієте, який стереотип пішов? Угу. І третє. Мир. Вони не хочуть миру. Ви що, здуріли? Ну, ось вам.
І тут, дивіться як. І тут голуб миру йде. Зрозумійте ви, всі миру хочуть, всі. І йде стереотип, що переселенці несуть з собою війну. Ви знаєте, вони не несуть з собою війну. Вони приїхали як результат війни, приїзд їх. Це результат війни. Вони не несуть її. Вони несуть енергії звідти, де негатив. Їм потрібен час, щоб позбутися цих негативних енергій. Зрозуміти треба. Шок? У мене шок. Дикий шок. Тепер порада для нас всіх. Порада для нас всіх. Що нам бути? Негатив на переселенців. Від переселенців. До переселенців. Давайте. Що з цим робити, як боротись? Що нам робити? Стриманість. Перше. Всім. Боротьба. І третє. Ви знаєте, їм потрібно зцілення душі, перш за все, тому що приворот. Допомогти зцілити душу і привернути увагу до того місця, куди вони приїхали. Полюбити, допомогти полюбити. Хай вони всі стають там, куди приїхали. Ну, харків'яни, наше завдання зробити всіх переселенців крутими харків'янами. Робимо, привертаємо, адаптуємо, повірте, вони так полюблять Харків. Вони звідси хрен куди поїдуть, все він буде такий же для нас, наша сім'я тільки буде поповнюватись. Ось і все. Навіть ті, хто приїхав з Донеччини, і тих ми адаптуємо, і всі вони будуть щасливі казати «Харків найкращий». Якщо ми їх приймемо так, щоб вони обалділи. Ось в чому справа. Так їм потрібен час, щоб вибити з голови негатив. Це час. Але все можливо, з часом вони полюблять все. І вже є такі, хто любить Харків з Донеччини, вони кажуть, Харків найкращий. Є такі, все добре, щоб ви розуміли. Все буде супер.